Привіт, ми кмітливі дітлахи! Давайте з вами пограємо. Є професій так багато. Мама кухар, лікар тато, а я б в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. Тож давайте з вами пограємо і разом відгадаємо, який транспорт потрібен людям різних професій. На чому їздить лікар? Так, на швидкій допомозі. На чому їздить поліцейський? Так, поліцейська машина. А як гадаєте, пілоту який потрібен транспорт? Так, літак. Подивіться уважно, пожежнику який потрібен транспорт? Так, пожежна машина. А ось у нас моряк. Що йому потрібно? Так, корабель. А зараз ми бачимо будівельника. Який йому потрібен транспорт? Так, екскаватор. Ви гарно впорались. Молодці!